Найнебезпечніше місце Херсонщини відвідали волонтери. Южненський штаб п'ятнадцятого серпня відвіз допомогу постраждалим від підриву росіянами ГЕС. Населені пункти розташовані за кілометр до позиції окупантів.
Їдемо з Віктором, з Олександром. Село Веселе, приїхали вже останній блокпост. От, рухаємося в напрямку точки зустрічі, веземо гуманітарну допомогу. Людям передавали допомогу, яку от нещодавно зібрали. У нас по одному гранту ми закупили фільтра для води, для очищення води питної, і таблетки для знезараження води, і окремо ще у нас йшли плитки для тих будинків, де є вже електроенергія, де люди можуть собі приготувати. Газопостачання у людей немає. Більшість цих наборів ми передали в це село, називається Веселе. От, і це сто п'ятдесят вісім сімей, це всі, фактично кожна сім'я, кожна родина там, що зараз знаходиться, отримує ці набори. Другу частину допомоги ми завезли в Музиківську громаду, там на наш волонтерський пункт, там теж є люди, які виїхали, які потребують покращення умов житла. Це люди якраз з підтоплених районів, які виїхали. Вони, умовно, як внутрішні переселенці Херсонської області. От, з громади в іншу громаду переїхали, ми теж їх забезпечуємо ті, тими самими речами.
Під час роздачі гуманітарної допомоги волонтери спілкувалися з жителями. Вони розповідають, що прифронтові села без води, газу та частково електропостачання.
Воду беремо із скважин, які зараз залишились. Їх так не дуже багато. Там дві скважини на село, які, які дають можливість качати нам.
Дуже вдячні за допомогу і дуже вдячні волонтерам, які не, не побоялися до нас приїхати. Дуже, дуже вдячні.
Дякую нашим хлопцям, які, як кажуть, воюють за нас. І ждемо перемоги і мирного неба. Хай їм щастить, допомагає Господь і береже їх ангел-хранитель.
Бажаємо всім здоров'я, миру і тримайтеся. Ми з вами, а ви, а ми також. Дякуємо велике.
Фільтри для води, таблетки для знезараження та електроплити волонтери придбали за кошти європейського гранту. Напередодні поїздки допомогу пакували в окремі коробки для кожної родини. Наступну поїздку волонтери штабу планують вже найближчими днями.
Южненська громада поповнила обласний банк крові. Черговий прийом донорів відбувся п'ятнадцятого серпня. Мобільна бригада обласної станції переливання крові проводить забір в Южному вже не вперше. Цього разу найбільша потреба була у донорах з четвертою групою.
Потреба во всех группах крови, но желательно четвертая группа, потому что это группа редкая крови.
Так сейчас потребность во всех группах крови. Хорошая атмосфера, спокойно, люди хорошие, положительные. Да, администрация тоже хорошая, положительная.
Процедура зі здачі разом з реєстрацією тривала в середньому п'ятнадцять хвилин. Процес напівавтоматизований. На місці претендентів реєструють та проводять експрес-аналіз крові на основні показники. Після донації кожен отримує печиво, воду та гроші – біля сорока гривень. На це більшість відвідувачів реагують посмішкою та кажуть, що в цей момент в основному думають про тих поранених, які потребують цієї крові.
Недавно цим займаюсь, другий раз, а зараз потребую кров. У нас в державі багато поранених.
Ну, раньше был донором в місті Олешки, да, Херсонская область. Раз семь сдавал. Вот. А сейчас не сдаю, потому что уже возраст. Позвонили, сказали, можно сдать кровь. Я пришел сдать.
Кожен в черзі має свої рекомендації перед процедурою донації. Але загалом як новачки, так і досвідчені донори рекомендують дотримуватись режиму дня та харчування.
Мені здається, треба зараз робити все, що можна зробити. Якщо я можу здати хоч кров, то я можу її здати. Ну, я пішла і здала. <laughs> Це просто, ну, навіть не задумувалась. Перший раз страшно. <laughs> Всі лякаються, ми, мене аж трясло перший раз. Але другий раз взагалі, як деякі приходять і кажуть, що як наркотик, <laughs> мені треба здати. Ну, просто відчуваєш себе потрібним. Е, якщо страшно, ну, не всім це можна робити. Я знаю знайомі, які перший раз робили, і було погано, але ну, якщо не ну, перший раз не зробити, не дізнаєшся. Просто можна піти, <laughs> здати і дізнатися, я можу це зробити чи ні.
Прийом донорів традиційно проводиться на базі поліклініки. Попередній запис відбувається через реєстратуру.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Комплект нагород, дипломів та кубків для юних художників прибув до Южного. Призи здобуті юними художниками школи мистецтв на міжнародному фестивалі «Без границь» у Польщі. Відбір кращих з двохсот п'ятдесяти робіт проходив ще у червні. Серед них вісім заявок у виконанні вихованок Ольги Ісакової.
Учні Южненської школи мистецтв е, приймали участь у міжнародному конкурсі мистецтв в Польщі. Е, Він назва- називався «Без границь». От. Ми вже декілька разів участвували в польських конкурсах, дуже гарна організація у них от, на високому рівні. Е, Було Професійне журі, п'ятнадцять стран представляли журі, на чотирнадцять номінацій, три вікових категорії. І ми в усіх цих трьох категоріях і приймали участь, і дітки зайняли найвищі місця. І в Україні, і за кордоном є такі конкурси, дуже багато зараз з'явилася така підтримка дітей, бо їм в такому часі ми живемо, їм дуже потрібно це. Вони якось так відвлікаються трішечки, малюють, успокоюється їх. Тому це дуже, на мій погляд, важливо, щоб дітки в таких конкурсах участвували і якось себе показували свою творчість.
Серед трьох відзнак гран-прі одна належить Вірі Хлопіковій. Дівчина здобула перемогу за художній розпис на тарілках. Це одна з художніх технік, яку вона опановує. Попереду плани навчитись малювати на дереві та працювати з гіпсовою сумішшю на полотні.
Я виконувала роботу на тарілках, я малювала а, море, рибок, тому що я сумую дуже за морем. Вот, зараз і захотілося намалювати таке море, тип, е, вспомнити о ньому. Я хочу взяти участь, а намалювати я хочу на, на дошці. На дошці я малюю, буває гуаш'ю, буває краскою для дошки. Вот, е, вообще мене, в мене дуже багато технік на дошці, на тарілці, на бумазі.
Яскраві кольори у живописі Валерії Костєріної також вразили міжнародне журі. Наймолодша учасниця фестивалю з Южного отримала гран-прі за серію портретів. Вона має у своїй колекції портрети майже усієї родини. Каже, іноді до малювання приєднуються і її братики.
Еще не всех нарисовала. Ну, да, только. Еще один братик две, две работы испортил.
Как?
А так, я его нарисовала, э, и моего братика родного. Он взял и порисовал ему глаза.
Любов до кольорів та творчості дівчинці передавалась через покоління, розповідає пані Тетяна, бабуся Валерії. У родині більшість родичів мають художній талант та теж свого часу навчались в Южненській школі мистецтв.
Особо талант не обнаруживали. Ну, где-то с трех лет у нас свободный доступ ко всем творческим материалам, особенно краски, кисти и все прочее. Где-то с трех лет давали ей пальчиковые краски. Она рисовала на обоях, она разрисовывала себя и валялась по полу. В общем, ну, полная свобода. Вот. А потом она очень эмоциональная у нас девочка, и заметила такое, что, ну, это вот где-то в шесть лет такое проявилось, буквально мы собираемся на улицу, она: подожди.
И ушла. Буквально пять минут она выходит с рисунком. Но вот она свои эмоции выплеснула, выплеснула, и мы пошли потом уже гулять свободно. То есть, ну, это не, не единожды так было. А портреты у нее, наверное, это конек, она потому что, ну, практически всю семью нарисовала, а мальчишки у нас маленькие. Ну, решили ей помочь подрисовать.
Угу, угу.
Вот. А вообще у нас в семье
Один помог.
в прадедах четыре художника. Вот. И две тети учились здесь в школе. Одна училась у Ольги Степановны.
Угу.
Вот ее работа висит над нами. Вот. Вторая тетя училась у Татьяны Ивановны Никоряк. Вот. Ну, как-то вот нрави- нравится рисовать.
Наразі школа мистецтв анонсує набори за різними творчими напрямками, в тому числі образотворче мистецтво з Ольгою Ісаковою.